Чи знаєте ви, які неймовірні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 30 березня. 30 березня 1867 року у Вашингтоні підписано угоду між Російською імперією та США про продаж Аляски. За 7 мільйонів 200 тисяч доларів американці отримали величезні землі разом з Алеутськими островами. На той момент ця угода здавалася невигідною для США, і багато американців називали її дурістю Сьюарда на честь державного секретаря Вільяма Сьюарда, який ініціював купівлю. Однак сам він вірив у стратегічну важливість цих територій. Аляска здавалася далекою, холодною та непридатною для життя, але час довів, що це було одним з найкращих рішень в історії США. Росія ж продала ці землі через фінансові труднощі і неможливість їхнього ефективного захисту. Аляска знаходилася надто далеко, а постійна загроза британської експансії змушувала Петербург замислюватися про доцільність утримання колонії. Угода підписувалася в ранкових годинах у Вашингтоні. Представники обох країн уважно читали документ, який змінив карту Північної Америки. Чи могли вони уявити, що через кілька десятиліть тут знайдуть золото, а пізніше нафту і газ? 30 березня 1946 року стало особливим днем для кінематографу. Вперше церемонія вручення премії «Оскар» транслювалася по радіо. Голлівуд повертався до життя після Другої світової війни, і кіномистецтво знову займало центральне місце у культурі. У цей вечір зала Голлівуд Рузвельт Готелю сяяла від світла розкішних люстр. Актори, режисери, продюсери – всі зібралися, аби дізнатися, хто отримає головні нагороди року. Дами у довгих елегантних сукнях, чоловіки у фраках. Це був вечір гламуру та відродження кіномагії. Але цього разу церемонія була особливою. Вперше мільйони людей по всій Америці могли не лише читати про переможців у газетах наступного дня, а й чути їхні голоси в прямому ефірі. Коментатор розповідав про події, емоції гостей і навіть інтриги, які розгорталися за лаштунками. Одним із головних тріумфаторів вечора став фільм «Втрачений вікенд». Він отримав нагороди за найкращий фільм, режисуру та головну чоловічу роль. Актор Рей Мілланд, отримуючи статуетку, був настільки схвильований, що слухачі радіоефіру могли почути, як тремтить його голос. Для багатьох американців це було справжнє диво – чути церемонію, ніби вони самі сидять у залі поруч з кінозірками. Радіо зробило «Оскар» ближчим до кожного, хто мріяв про велике кіно. Але чи могло радіо передати весь блиск і атмосферу церемонії? Друзі, підтримайте це відео вподобайкою, коментарем та підпискою на канал.